Там ходят, собирают, может, да, может, нет.
Я не знаю, там всі ходять, збирають за відставку уряду, я десь підписався. Таке відчуття, що це якийсь флешмоб, знаєте, знайди 150 підписів. Я не знаю, хто їх збирає, бо збирає там «Самопоміч», Барна ходить, збирає, Порошенка блок збирає.
Ні, 150 ще немає, є трохи більше 100 підписів. Але я сподіваюся, що 150 буде. В тому числі і ми, «Самопоміч», «Батьківщина», ми позафракційні там підписалися.
Вже є зібрані 150 підписів. Зараз мають відповідні документи бути зареєстровані в комітеті. Зараз так само оперативно провести комітет, виносити в зал, в залі голосувати чітко відставку Яценюка.
Я не бачу зараз можливості, що набереться в залі голоси для відставки Арсенія Яценюка. Підписи – це ж ініціювати питання. А ми ж кажемо за відставку, ми кажемо за 226. Якщо вони будуть зібрані, ці підписи, і свідомо вже члени коаліції будуть знати, що немає 226, і вони Гройсман поставить там певні питання на голосування. Це буде зроблено для того, щоб заморозити ситуацію, залишити Арсенія Яценюка на посаді і дати імунітет уряду до наступної сесії.